За обов'язком захисників двадцять дев'ята річниця утворення територіально-рятувального загону та Дубосарського козачого округу. Нові парки, фестивалі та зони відпочинку. Дубосари повертають славу туристичного центру. Спасибі лікарю. Придністровці оберуть кращих докторів республіки. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Надзвичайний повноважний посол Великої Британії в Молдові відвідав Тирасполь. В Придністров'ї він вперше. Зустрічався з президентом та спікером Верховної Ради. Олександр Коршунов розповів гостю про Придністров'я і багатонаціональний народ республіки, і про те, як консолідовано співпрацюють всі гілки влади. В англійського дипломата були свої питання.
Perhaps um, I could just um, suggest
Я пропоную обговорити дві теми про захист і дотримання прав громадян, яка роль Верховної Ради у цьому напрямку і які ще існують інститути, які займаються захистом прав людини.
Естественно, мы не могли не остановиться на
Природно, ми не могли не зупинитися на захисті прав і свобод наших громадян, про взаємодію парламенту з різними міжнародними структурами, які займаються саме цими питаннями. У тому числі розповіли про те, що в Придністров'ї є інститут уповноваженого з прав людини, який представляє інтереси наших громадян, як всередині республіки, так і за її межами. Зустріч вийшла досить плідною, хоча й ознайомча.
Говорили на зустрічі і про ситуацію в переговорному процесі формату п'ять плюс два. Придністровська сторона відкрита і готова до співпраці, підкреслив голова Верховної Ради. Територіально-рятувальному загону двадцять дев'ять років. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році для порятунку людей і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, вже через півтора року загін став на захист та порятунок людей від збройної агресії Молдови. Сьогодні на столичному меморіалі слави згадували, як це було, та вшановували усіх бійців Т Р З. Вони об'єднались, щоб захищати людей у мирний час, а стали, по суті, першими, хто взяв зброю для захисту свого народу від озброєних молдавських націоналістів. Вони охороняли від провокацій молдавську ГРЕС, високовольтні лінії, мости і переправи, стежили за порядком і знешкоджували диверсантів. З територіально-рятувальних загонів починалась історія низки силових структур молодої республіки.
Этот отряд практически явился основой.
Цей загін фактично став основою для практично всіх інших підрозділів нашої республіки, тому що він був найчисленнішою організацією, яка була готова в дев'яносто другому році до відбиття агресії Молдови. Територіально-рятувальний загін став основою прикордонного загону М Д Б, тому що він діяв на усій території, охороняв усі її кордони від Кам'янки до Дністровська.
Бійці Т Р З воювали на найважчих ділянках – Дубосари, Бендери, Кіцканський та Кочіярський напрямки. Трохи менше двох з половиною тисяч бійців. тридцять вісім з них віддали своє життя, захищаючи Придністров'я. шістдесят дев'ять були поранені.
Был командиром.
Я був командиром першого загону Бендерського Т Р З. За рішенням командування про склад був відряджений четвертого березня дев'яносто другого року в гвардію. Ми усім загоном виконували завдання з оборони міста, об'єктів, заняття позицій. Єдине хочу сказати, загін у мене був золотий. Поранені були усі. Двох чоловік тричі ранило, дев'ять чоловік з двадцяти семи інваліди. Загинув тільки один – Олексій Мельцов, доброволець.
Мы собираемся в такие даты.
Ми збираємось у такі дати і згадуємо тих, хто вже пішов з життя з однією метою. Для нас, учасників, це невід'ємно пам'ятати. А ще головне – передати ту велику любов до батьківщини, яку проявили учасники територіально-рятувальних загонів.
Пам'ять загиблих бійців вшанували хвилиною мовчання. Їх мужність, стійкість і відважність назавжди відбита на мармурових плитах. двадцять дев'яту річницю з дня свого утворення відзначають сьогодні і Дубосарський козачий округ. Тоді, на початку дев'яностих, відродження козацтва стало не просто культурною потребою, а нагальною необхідністю. За незалежність Придністров'я геройськи загинув дев'яносто один козак. Сьогодні на меморіалі воїнської слави зібралися ті, хто стояв біля витоків відродження козацтва на Дністрі. Станіслав Шаповалов приїхав з села Калинівка. На початку дев'яностих, в період розгулу націоналізму в Молдові та першого збройного нападу на Дубосари, він, потомственний козак, не раз думав, що робити. І як відповідь на питання – зустріч з Пантелієм Сазоновим.
Сазонов к нам приезжал.
Сазонов до нас приїжджав в Калинівку. Був час вступати в козацтво, час захищати цю республіку. Калинівка вся до одного встала на захист.
одинадцятого лютого дев'яносто першого року Пантелій Сазонов зареєстрував в Дубосарах першу організацію військово-патріотичної спрямованості «Спілку дністровських козаків». До неї увійшло понад п'ятдесят калинівських козаків. сімнадцятого грудня дев'яносто першого вони вже брали участь в першому сході всіх козаків Придністров'я. Так почалося відродження Чорноморського козачого війська. В дев'яносто другому воно встало на захист республіки. Сьогодні Чорноморське козацтво живе і розвивається. До нього входить і спілка дністровських козаків, перейменована у Дубосарський козачий округ. Він займається патріотичним вихованням молоді, підготовкою юнаків до служби в армії, збереженням козацьких традицій. Своїм головним призначенням, як і раніше, козаки вважають служіння народу Придністров'я і захист інтересів держави.
І знову про героїзм та подвиг. Іван Солтис, наш визначний земляк, герой Радянського Союзу. Він зробив крок у безсмертя одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, рівно сімдесят п'ять років тому, грудьми закривши амбразуру ворожого дзоту. Із села Кузьмин Кам'янського району, батьківщини знаменитого героя, наш наступний сюжет.
Іван Солтис пішов на фронт у квітні сорок четвертого, одразу після звільнення району від німецько-румунської окупації. В першому ж бою під Оргієвом отримав поранення. Після шпиталю знову в бій. У складі сто шістнадцятої Харківської стрілецької дивізії кулеметник Солтис визволяв Західну Україну, Білорусію, Польщу. одинадцятого лютого сорок п'ятого його батальйон отримав наказ оволодіти польським містечком Луїзенталь.
Путь батальону преградил губительный огонь вражеского дзота.
Шлях батальйону перегородив згубний вогонь ворожого дзоту.
Дзот был установлен в большом каменном доме, в полуподвале каменного дома.
У навпідвалі кам'яного будинку він був недоступний, щоб його розстріляти з кулемета або закидати гранатами.
Он был недоступен, чтобы его расстрелять с пулемета или забросать гранатами.
І тоді Іван Солтис вже пораненим підповз до рогу будинку.
Тогда Иван Солтыс, уже будучи раненым, собрав все силы, подполз к углу дома.
Піднявшись на весь зріст, з криком «За батьківщину, за Сталіна» закрив дзот власним тілом.
Звання героя Івану Солтису присвоєно посмертно. Його прах покоїться на меморіалі польського міста Кензежин, а на батьківщині в селі Кузьмин стоїть пам'ятник. Його відкрили у шістдесят п'ятому до двадцятиріччя перемоги. Гроші на його встановлення тоді збирали школярі з усієї Молдавії. Сьогодні ім'я героя носять вулиці в Мінську, Тирасполі, Рибниці, політехнічний технікум в Кам'янці, школа у рідному селі.
Іван Солтис, як мільйон його ровесників, загинув для того, щоб ми сьогодні могли жити під мирним небом. А нам пощастило на батьківщині героя виховати декілька поколінь молоді, яка не лише пишається його подвигом, але ще й знає, як берегти про нього пам'ять. На прикладі його короткого, але яскравого життя діти вчаться патріотизму, шановливому ставленню до історії.
У батьківському домі понад півстоліття діє музей героя. Постійно сюди приходять нові покоління його односельців. Світлини, особисті речі, вирізки з газет воєнного часу, спогади фронтовиків-односельців. У всьому розповідь про занадто коротке життя і неймовірно великий подвиг Івана Солтиса.
Людина повинна бути дуже хороброю, щоб здійснити такий подвиг. Ми дуже пишаємось тим, що Іван Солтис виріс у нашому селі. Його подвиг для нас – приклад мужності, любові до батьківщини. І наше головне завдання – розповісти все, що ми знаємо про нього, своїм дітям і онукам.
Всього у далекому сорок четвертому з Кузьміна пішло на фронт двісті сімдесят п'ять юнаків. Кожний другий до домівки не повернувся, залишившись на полі брані.
Проблеми людей з інвалідністю в центрі постійної уваги. Сьогодні на майданчику уряду пройшла зустріч з організаціями, які представляють інтереси цієї категорії громадян. Створення доступного середовища, працевлаштування, відпочинок та оздоровлення – головні теми діалогу віце-прем'єра з представниками громадських організацій, які представляють інтереси людей з обмеженими можливостями.
Пандуси і
Пандуси та архітектурна доступність. Ці питання зараз не піднімаються. Ми пішли вже далі. Сьогодні говоримо про облаштування механічних підйомників в під'їздах багатоквартирних будинків. Це наступна сходинка. Ми говоримо, що окрім обладнання пішохідних переходів спеціальними світлофорами зі звуковими сигналами, щоб там була і тактильна плитка. Тобто ми рухаємося далі.
У Придністров'ї необхідно міняти підхід до працевлаштування людей з обмеженими можливостями. Про це говорили ще рік тому. Сьогодні Міністерство соціального захисту та праці розробило відповідний законопроєкт. Після прийняття документу працевлаштуванням інвалідів першої та другої групи займатимуться центри зайнятості.
Будут учитываться, естественно, противопоказания.
Будуть враховувати показання і протипоказання конкретних робіт, і комісія КВЕШ буде вирішувати. Це дуже складне питання, наприклад, працевлаштування ментальників. Окремі приклади є, але охопити всіх важко. Закон дозволить створити систему, а далі ми з вами будемо працювати з підприємствами і намагатися влаштувати в органах держвлади, в громадських організаціях.
Йшлося і про санаторно-курортне оздоровлення. Керівникам цих лікувальних установ дали завдання пристосувати будівлі для людей з обмеженими можливостями на інвалідних візках. У минулому році Дубосари були визнані найчистішим і найзеленішим містом Придністров'я. В цьому році цей титул дубосарці мають намір утримати, а славу міста як туристичного центру повернути. Особливу увагу приділять благоустрою парків і створенню зон відпочинку.
У Дубосарах кілька паркових зон. Першим зустрічає гостей при в'їзді в місто парк Скліфосовського. Загальна площа його близько двох гектарів, тому реконструкція буде поетапною. Наступна зона відпочинку біля автостанції. Парк тут почали будувати з нуля. У минулому році встановили спортивні тренажери, гірки та гойдалки для дітей. Побудували спортивний майданчик для гри в футбол, волейбол і баскетбол. Посадили в центрі ялинку, вимостили тротуарною плиткою алеї. Родзинка парку – ексклюзивний ігровий автобус. Цьому році уздовж алей встановлять лавки, урни та декоративні світильники. По периметру, щоб відокремити зону відпочинку від проїжджої частини, висадять вічно-зелені кущі. У планах і будівництво фонтану, ну а головною зоною відпочинку стане парк енергетиків.
Благоустроена центральная аллея.
У нас уже упорядкована центральна алея, виконані роботи з вуличного освітлення, дитячий майданчик є, який буде доповнений спортивними вуличними тренажерами. Розглядаємо питання щодо влаштування спортивного майданчика для ігрових видів спорту.
Головна визначна пам'ятка парку – ігровий корабель. Цього року його укомплектують додатковими гірками, а літню естраду перенесуть. Парк енергетики вже став улюбленим місцем відпочинку. Тут відзначали День сім'ї, любові та вірності, проводили фестивалі пам'яті Висоцького і Цоя, інтерактивний фестиваль фарб. Цього року програма ще цікавіша.
Будут проводиться.
Будуть проводитися фестивалі зустрічі музикантів всіх поколінь. Планується проведення фестивалю «Свій стиль». Передбачається створення нового фестивалю «Хочу у Дубосари». Він в розробці. Хочемо зробити його традиційним, показати унікальність людей, пам'яток, щоб хто побував на фестивалі, пішов з настроєм і сказав «Хочу в Дубосари» і приїхав у наступному році.
Я очень рада, что идут э, восстановительные работы.
Я дуже рада, що йдуть відновлювальні роботи. Побудували корабель, красиво зробили тротуари, лавочки, можна погуляти з дітьми, відпочити. Ми чекаємо літа з нетерпінням.
Продовжить радувати дубосарців і муніципальний духовий оркестр. У вихідні біля пам'ятника Леніну і в цьому році будуть проходити вечори відпочинку для любителів потанцювати під акомпанемент живої музики.
Спасибі лікарю. Конкурс з такою назвою стартував у Придністров'ї. Жителі нашої республіки до першого листопада можуть подякувати улюбленим медикам, заповнивши електронну форму на сайті Міністерства охорони здоров'я або ж надписати необхідні дані на спеціальних бланках у державних медустановах. Три лікарі, які наберуть найбільшу кількість голосів, вийдуть у другий етап змагань.
Подякувати медпрацівнику не тільки особисто, але й щоб вся республіка дізналася. Тепер можна на конкурсі «Спасибі лікарю». Такий захід у Придністров'ї проходить вперше. Приурочили його до року здоров'я.
Обычные граждане, то есть пациенты, могут выразить свою благодарность, выдвинув на конкурс а, именно врача, которого они считают самым профессиональным, не знаю, добрым, хорошим, действительно мастером своего дела.
Звичайні громадяни, пацієнти можуть висловити подяку, висунувши на конкурс лікаря, якого вважають добрим, чуйним, справжнім майстром своєї справи. Адже пацієнти приходять, бачать цього медпрацівника і можуть чесно оцінити його працю, професіоналізм.
А, условия очень простые. Для того, чтобы...
У конкурсі беруть участь тільки лікарі.
Заповнити онлайн-форму можна на сайті відомства або ж в медустановах. Там розмістять спеціальні урни для анонімного голосування. Однак одним прізвищем тут не обійтися. Потрібно залишити ще й відгук про лікаря. Додаткових балів номінанту додасть і ваш творчий підхід. До своєї заявки можна прикріпити аудіо, фото і відеоматеріали.
Основной критерий – это
Основний критерій – подяка пацієнтів. Конкурс покликаний підвищити престиж медичної професії. Зрозуміло, що це складна робота, неоднозначними бувають результати, є чимало скарг, але при цьому є лікарі, які заслуговують теплих слів і подяки. Ми хочемо, щоб їх імена назвали.
За підсумками голосування виберуть трьох кращих лікарів. Нагородження пройде двадцять першого листопада, у другий день медичного форуму.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.